Вітаю кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. Дякую, що завітали, адже щодня тут ми дізнаємося про життя наших предків, про те, які вони мали на кожен день традиції, прикмети, звичаї, повір'я, перекази та забобони. І це все цінним багажем знань, передаючись із родини в родину, з покоління в покоління, дісталось до нашого часу. Не забуваємо та цінуємо те, що нам належить. двадцять четверте листопада, день тижня понеділок, світловий день триває вісім годин сорок чотири хвилини. Схід сонця очікуємо о сьомій тридцять шість, захід о шістнадцятій двадцять. Щодо місяця у цю пору він зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні великомученицю Катерину. Зростала дівчина у досить заможній родині, була освіченою та мудрою із ранніх років. До християнства прийшла після того, як одного разу побачила видіння, в якому до неї з'явилась Діва Марія з Ісусом. З того часу Катерина пішла з проповідями про Христа, несучи віру та закон Божий, якого дотримувалась і сама. За відданість Господу вона постраждала, прийнявши мученицьку смерть, так і не покорившись язичникам. А ще у цю дату віряни вшановують преподобного Меркурія, що був суворим постником та подвижником Києво-Печерським, а ще преподобного Меркурія Чернігівського, що прославляв Всевишнього та тримався його вчення. Іменини у цей день святкуватимуть Євген, Іван, Михайло та Катерина. Чарівні хвилини янгола тривають із десятої п'ятдесят до одинадцятої двадцять п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби стати трішки заможнішим та покращити свій матеріальний добробут. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. У народі свято КАТЕРИНИ, яку люди вважали помічницею при важких пологах та помічницею у справах сімейних. А ще зустрічається у переказах назва дати «жіноча доля», адже зазвичай вранці незаміжня дівчина, не промовивши жодного слова, має піти до церкви, поставити три свічки до Богородиці, Христа та до образу Катерини. Нагадаю, якщо у храмі немає образу святої, свічка ставиться до ікони всіх святих. І просити про добру жіночу долю. Прийти додому, ні з ким не розмовляючи, набрати води з криниці та вмитись нею. Якщо це зробити, то дівчина невдовзі матиме хорошого чоловіка, вірили у народі.
Цікавим стародавнім звичаєм було те, що коли на КАТЕРИНИ розіб'ється посуд, то прийде до винуватця розлука. Аби цього не сталося, варто одразу зібрати в торбину всі шматки, віднести їх до лісу, знайти дерево, в якому є дупло, помістити їх у нього, тоді за народним переказом розлука вас обійде стороною. І якщо з якихось причин до лісу вийти можливості наразі немає, розбитий посуд виносили на вулицю і за першої ж нагоди його позбувались. Корисним у цю пору вважався чай із суниці. Причому люди збирали суницю повністю з листям, стеблом та ягодами. Правда, крупніші зривали, а менші ні. Заливали окропом рослину, накривали на кілька хвилин та пили ароматний чай, додаючи в прикуску горіхи з медом. Це і корисно, і дуже смачно. Вечірній час відводили на посиденьки. Дівчата збирались на ворожіння. За повір'ям Катерина про жениха усю правду покаже. Ворожили на горіхах. Господиня дому заносила сито повне горіхів. Кожна дівчина вибирала на власний розсуд два горішки. Дівчата їх били, чистили та дивились на них. Якщо обидва горіхи гарні, жовті та міцні, то і шлюб їх такий самий буде. Якщо горіхи різного кольору, то будуть обоє зі своїми принципами, які рідко збігатимуться. Якщо горіхи чорні обидва, добра від шлюбу не чекати, буде лиха свекруха. Якщо траплявся сухий горіх, то парубок до дівчини буде прихильним, а ось вона до нього ні. Обидва горіхи сухі, буде любов до самої старості. Перед тим, як лягати спати, дівчата йшли до яблуні, відламували гілочку з неї та клали під подушку зі словами: «Милий мій, мені покажись, прийди до мене та й посміхнись». На ранок подружки ділилися побаченим у вісні. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. На дворі мороз, а гуси і качки повиходили. Погода на різдвяний святвечір буде тепла. Зорі яскраво світять, сніг незабаром піде. Сніг уже лежить на землі, перші дні грудня будуть без морозу. Що не можна сьогодні робити? Купувати новий рушник до горя в родині, тому краще цього не робити. Також на КАТЕРИНИ не прибирають в домі, не перуть, не миють вікон та не займаються рукоділлям. Доля важкою буде та притягуватимуться різні негаразди. Що добре зробити? Господині вважали на добре здоров'я нагодувати сім'ю борщем на КАТЕРИНИ. За переказами, кров родинна буде міцна, та жодна хвороба не зможе людину з ніг звалити, кажуть народні звичаї.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі два лаврові листи. Вони мають бути загорнуті у білий папір. Автентичні українські слова. Доземний. Люди так говорили, коли мали на увазі низький. Народна мудрість. І говорить вона нам про те, що ніколи за жодних обставин на ліжко своє не кладіть гроші та й гаманець взагалі. Це до вас постійно притягуватиме хвороби, і ви будете змушені усі зароблені гроші витрачати на ліки. Так само не варто на ліжко ставити сумку, у житті будуть самі збитки. Не вдаватиметься робота, виникатимуть складнощі і в пошуку роботи. Тож дослухайтесь до народних прикмет і, можливо, все зміниться таки на краще. Стрижка цього дня під забороною, втратите кохання та почуття. Щасливе число дня три, колір дня темно-зелений. Містичні години доби триватимуть із дев'ятої п'ятнадцять ранку до десятої сорок. У цей час варто проявити максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою льнянка звичайна. У народі рослина ще відома під назвою дикий льон та чистик. Для лікувальних властивостей збирали її траву протягом липня, лише у сонячний день. Росте переважно як бур'ян на узліссях та лісових галявинах. Люди використовували льнянку як відмінний сечогінний засіб, особливо при захворюваннях сечостатевої системи, також як послаблюючий засіб при хворобах кишківника та прямої кишки. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута вами інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були терчаки із грибами. Страва була знана і часто подавалась до столу в осінньо-зимовий період. Для приготування терчаків чистили картоплю, перевагу віддавали великій бульбі, адже саме її вважали смачнішою на цю страву. Картоплю мили, натирали на крупній терці, зайву рідину зливали, гарно віджимаючи її. Цибулю мілко нарізали, з морквою тушкували до готовності. Зайве теж відтискали та додавали до картоплі разом з яйцем та борошном. Тут використовували пшеничне. Усе розмішували і на смальці смажили оладки до золотистої скоринки з обох боків. Готували окремо гриби, їх тушкували у сметані, додаючи трішки води, щоб була поливка, сіль, перець за смаком. В горщик складали смажені терчаки, поливаючи їх грибною підливою. Закривали кришкою та відправляли у п'єц до тридцяти хвилин часу, після чого страва вважалась готовою до вживання.
Люди, що народились у цей день, є активними життєлюбами. Прагнуть до самопізнання, але не завжди мають час на то. Не уявляють свого життя без спілкування, в колі друзів вони завжди в центрі уваги. До їх сильних сторін відносять харизматичність, наполегливість та активність. До слабких – нестриманість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись перевтоми. Успіх їм принесе фіолетовий колір, камінь-талісман – берил, а квітка долі – вербиця. Цей день в Україні. двадцять четвертого листопада – день розвитку та друзів. Давня приказка говорить, що сонце не гасне і народ не зламається. Пам'ятаємо про це особливо у ті хвилини, коли дуже важко. Міцного вам янгола поруч.